Розклад-хвилинка саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Отже, що вам сьогодні передають карти? Вам карти сьогодні передають, що, будь ласка, зверніть увагу на те, що те, що ви маєте, подія, яка відбувається, або ситуація, яка склалася, це не вичерпна інформація. Тобто є ще щось, що ви не знаєте, що ви не бачите. Але хочеться сказати, що ось після цього розкладу вам цю інформацію дадуть, підсвітять. Тобто звертайте, будь ласка, увагу на підказки, можливо, ви дивитесь інші розклади, можливо, людина вам підкаже, і це буде, знаєте, такий пазлік до общої картини. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, і саме через цей пазлік ви вирішите свою ситуацію, вирішите питання в свою пользу. Тобто вам тут такий шанс, і просто звертають увагу на те, що приймай ціну для себе інформацію. І наразі не роби з плеча, не роби з плеча.